Обережно те, що трапилося у столиці, просто у центрі Києва, на станції метро «Театральна», чоловік намагався зґвалтувати дівчину просто в вагоні метро. Їй ніхто з пасажирів навіть не спробував допомогти. Так на пероні станції перебував правоохоронець, який почув крики і кинувся на допомогу. Збочинець пропонував полісмену хабаря, намагався втекти, але правоохоронець скрутив чолов'ягу та доставив його до відділку поліції.
Зайшовши в вагон, я побачив, що чоловік ховається за інших людей. Я йому запропонував вийти, але почув відмову. Я був вимушений його силою витягнути з вагону. Коли я витяг його з вагону, то дівчина стояла біла, плакала, вся тряслася. Вона повідомила про те, що незнайомий чоловік у вагоні потайним шляхом розстебнув їй сукню та рукою заліз у нижню білизну. Коли вона відреагувала і почала кричати та плакати, він її ударив у живіт і сказав, що вона мовчала і нікому ні про що не говорила. Але вона далі почала притягувати увагу присутніх, і тоді він намагався втікти.